Пізнати світ медіа зсередини вирішили учасники Євроклубу «ЄвроЗоря». Молодь із Вищого професійного гірничо-будівельного училища Горішніх Плавнів відвідала телерадіокомпанію «ГОК». Це стало практичним доповненням до навчання з медіаграмотності, яке вони вже проходять. Що це за клуб та які цінності пропагують його учасники, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Учасники Євроклубу «ЄвроЗоря», що діє при Вищому професійному гірничо-будівельному училищі Горішніх Плавнів, завітали на екскурсію до телерадіокомпанії «ГОК». Для молоді, яка прагне вивчати європейські цінності й розуміти сучасні медіапроцеси, це була перша екскурсія. Євроклуб «ЄвроЗоря» – це неформальне молодіжне об'єднання, створене у січні 2025 року в межах дисципліни «Громадянська освіта».
У березні ми вже взяли участь у проєкті за підтримки представництва ЄС в Україні. Наш проєкт називається «Медіакомпас». Євроклуб представляють учні першого та другого курсу і нас двоє координаторів. Це я і викладач історії Ігор Михайлович Грицак.
Клуб «ЄвроЗоря» реалізує ініціативи, пов'язані з європейськими цінностями, медіаграмотністю та активною громадянською позицією.
Йде проект «Єврокомпас». Він спрямований на підвищення нашої медіаграмотності і використання цифрових просторів безпечно.
У рамках проєкту «Медіакомпас» євроклубівці пройшли онлайн-навчання разом із тренером з медіаграмотності Максимом Запорожченком, представником Академії української преси. Вони вчилися розпізнавати фейки, аналізувати інформацію в мережі та формувати критичне мислення. Під час екскурсії до телерадіокомпанії учні побачили, як працює телебачення зсередини, дізналися, як створюються новини, якою є роль редакторів, операторів, ведучих та режисерів у підготовці телевізійного продукту. Цей досвід став для них важливим практичним доповненням до теоретичних знань. Молодь зацікавлено спостерігала за процесами, ставила запитання і ділилася своїми враженнями, адже учасники активно ведуть сторінку училища в соцмережах, створюють дописи, знімають відео, працюють над візуальним оформленням контенту.
Ми ведемо нашу сторінку на Фейсбуці. Ми робимо все, щоб ви дізнавалися о новинах, щоб це було цікаво. Ми для цього створюємо колажі, дописи. Знімаю я і виставляю це я, але дописи, колажі ми робимо це всі разом, хтось доповнює, щоб це було цікаво.
Я відповідаю в нашій команді за позитив, за зарядженість, щоб все було дуже добре. Особисто подобається наша команда, як ми співпрацювали разом, наші думки, оце всі проекти. Це дуже цікаво та незабутньо.
Координаторка «ЄвроЗорі» Лариса Мосієнко зазначила, головною метою клубу є виховати свідомого громадянина, здатного мислити критично, бути толерантним, розуміти виклики сучасного світу і водночас не забувати про свою національну ідентичність. Саме тому учасники клубу не лише знайомляться з європейськими цінностями, а й розвивають навички, необхідні для життя у відкритому демократичному суспільстві. Екскурсія в телерадіокомпанію «ГОК» стала для молоді практикою медіаосвіти, ще одним кроком у напрямку усвідомленого інформаційного вибору. Сучасна молодь прагне змін, бере відповідальність і готова до активної участі у європейському майбутньому України.